Значить, за рецептом нам потрібно три кілограми помідор. На три кілограми помідор взагалі, взагалі по рецепту потрібно триста грамів коріння хрону і триста грамів часнику. Але це вийде дійсно ота хреновина або хренодьор, як ще називають. Бабуся інтерпретувала цей рецепт під себе, і вона клала тільки хрон. Часник вона не клала взагалі. На три кілограми помідорів вона клала триста грамів хрону. Але в мене став, стало питання в тому, що в мене немає триста грамів хрону. Естественно, за рецептом триста грамів хрону і триста грамів часнику я не буду класти, тому що я хоч і полюбляю гостреньке, але не до такої ступені. А Вова таке взагалі тоді не їстиме. Як я виходжу з такої ситуації? У мене хрону сімдесят п'ять грамів, а інше я добираю часником, тобто всього триста. Не триста грамів хрону і триста грамів часнику, а виходить всього триста грамів, сімдесят п'ять грамів коріння хрону і двісті двадцять п'ять грамів часнику. три кілограми помідорів миємо, ріжемо так, щоб вони влазили в м'ясорубку. Часник почистили, коріння хрону почистили, і тепер все це необхідно перекрутити. Далі додаю сюди сіль дві столові ложки. Повненькі отак. Одна і друга. Потім склянка цукру. У мене склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, це якщо в ложках десь шість-сім столових ложок з горкою цукру. І оцет. Звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Нам потрібно триста мілілітрів.
Так, даю двісті і ще сто. Все це ретельно розмішати і залишити на деякий час постояти в кімнатній температурі, періодично помішуючи, щоб цукор і сіль повністю розчинилися. Постояла у мене десь з годинку аджика в хаті. Сіль з цукром розчинилися. До речі, для любителей дуже гострого можете сюди додати ще гірку перчинку. Баночки у мене вже простерилізовані. Ну і все, тепер розливаємо нашу аджику по баночкам. Помішуємо так, щоб рівномірно і рідке, і густе, щоб все було рівномірно. І відправляємо в баночку. Ну і от що в мене вийшло. три, п'ять, сім баночок півлітрових і отака піалочка. Зараз вона вже смачна. Вона ще трішки постоє, настоїться. Часник з хроном віддадуть свої вкусові оці властивості в сам томат наш. Вона буде казатися не така різка, хоча вона і зараз, повторюся, вона не дуже гостра, вона класна. Вживати да можна будь-чим, з кашами, з макаронами. Звісно, смакує дуже до м'ясних страв. Але я навіть взимку особливо полюбляю просто на шматочок хліба нанести цю аджику і в прикуску з борщем. Це ляпота. Стосовно зберігання, моя бабуся зберігала це такі аджики сирі і з помідорів, і з перцю. Бабуся зберігала це у підвалі, але в них був дуже добрий, глибокий підвал. Я зберігала в холодильнику. Скажу відверто, останню аджику з перцю, солодкого, сиру, я доїла на цьому тижні і помила баночку. До речі, оце ось баночка, це з-під аджики з перцю. В холодильнику вона у мене зберігалася на протязі року чудово. Все. Бажаю всім успіхів, готуйте і смакуйте.